Добрий день! Ми сьогодні поговоримо про те, що приховує історія Русі. Це відео, наперед скажу, переверне ваше уявлення про нашу прадавню історію. Здавалося б, історія стародавньої Русі нам дуже добре відома. Проте серед літописних джерел існує ряд фактів, які можуть перевернути наше уявлення про справжній хід подій. Ми всі звикли до того, що Русь як держава утворилася в 882 році, коли київський стіл зайняв Олег, князь Новгород-Сіверський. Бачите, ми ще добре не почали оповідь, а вже попались на переінакшені історії. Чому князь Олег правив у Новгороді Сіверському, а не в Новгороді, що на Ільмені, або так званому Новгороді Великому? Тому що Новгорода на Ільмені, який нібито був першою столицею Русі, в 882 році просто не існувало фізично. Це підтверджується археологією, яка каже, що перші будинки на території міста були збудовані не раніше 930-х-940-х років. Тож виходить, що князь Олег на прізвисько Віщий правив в Чернігівській землі і прийшов з Новгорода Сіверського. Проте це не є якийсь такий приголомшливий факт. Мабуть, більш приголомшливим фактом є те, що руською землею ніколи не називались території Новгородської республіки, яка повстала аж в 12 столітті. А князь Олег був руським, відповідно мав право сидіти в стольному Києві. Про це ви можете довідатись, просто читаючи руський літопис, що руська земля – це виключно області України, а вже на болотах ніякої Русі не було. Тому усі ці події первісні, що стосуються історії Русі, якраз відбувались в межах території нинішньої України. Проте навіть ця історія епохи Олега є сивою давниною, яка приховує дуже багато таємниць, які ще потрібно буде розкрити. Отож, що приховує історія Древньої Русі? Які ж такі факти загубилися на сторінках літописів, що можуть радикально змінити наше сприйняття історії наших предків?
Першим таким фактом є те, що князь Святослав не знає про існування Константинополя. В 970 році під час Дунайського походу князя Святослава, коли той розбив ромейське військо, імператор Іоанн відіслав до нього своїх послів з подарунками і проханням припинити подальше просування руських військ чи скіфських військ по землям Східної Римської імперії. Їхню переписку описував і декларував грецький історик Лев Диякон у своїй праці «Історія». І ось якими були слова князя Святослава. «Не бачу жодної потреби для імператора Ромеїв спішити до нас. Хай він не витрачає свої сили для подорожі в цю країну, тобто Болгарію, бо дуже скоро ми самі розіб'ємо свій табір біля стін Візантія». Князь Святослав погрожував римському імператору, що підійде до столиці Ромеїв, до столиці Східної Римської імперії, яку зараз в наш час прийнято називати Візантійська. Чому князь Святослав назвав столицю Ромеїв Візантієм, а не Константинополем? Адже описані події датуються 970 роком. На той період часу Константинополь вже стояв більше як 6 віків. В руському літописі це місто називається не інакше як Царгород або Цесароград. Стародавнє місто Візантій знаходилося на європейській частині материка. Воно було засноване в 7 столітті до нашої ери. В 324 році Константин Великий розпочав будівництво на місці Візантія Нового Риму, що згодом отримав назву Константинополь. Офіційно столицю імперії на береги Босфору перенесли 11 травня 330 року, за 638 років до походу Святослава. Тобто старе місто було забудоване новим Константинополем. Так от, чому князь Святослав назвав столицю Візантієм? Адже Візантій ніколи не був столицею Ромейської імперії. Князь Святослав не знав про існування Константинополя, а чи він просто використовував стару назву міста? Чи може... А от вже на це питання буду відповідати не я, а ви, мої слухачі. Рухаємося далі.
Та й бо Олег мечем крамолу кував і стріли по землі сіяв. Вступає він в золоте стремено в городі Тмуторокані, і той дзвін чув давній великий Ярославів син Всеволод, а Володимир кожен ранок уші закладав у Чернігові. Володимир мається на увазі вже син Всеволода, тобто Володимир Мономах. Ці рядки взяті зі Слова о полку Ігорові. Йде мова про те, що гул Тмутороканської дзвіниці було чутно в Чернігові, від чого Володимир аж вуха закладав. Чернігів і Тмуторокань – два руські міста, які знаходились недалеко одне від одного. На жаль, в результаті усобної війни Тмуторокань була спалена князем Олегом Святославичем в 1094 році. Підтверджується це також і словами з того же твору. Тоді за Олега Гориславича сіялося і виростало усобицями, гинуло добро Даждьбожого внука, в княжих крамолах віки вкоротилися людям. Тоді по руській землі рідко ратаї покрикали, та часто ворони каркали, трупи собі ділячи, а галки свою річ говорили, хотять полетіти за поживою. Навіть слово о полку Ігоревім описує важку війну, яку здійняв князь Олег Святославич в Русі, прозиваючи його Гориславичем. Той, хто приніс багато горя. Він віку людям вкоротив в княжих крамолах, тобто спалив княже місто Тмуторокань і, очевидно, перебив посадських осіб. Низка археологічних знахідок підтверджують, що Тмуторокань знаходилася недалеко від Чернігова. Бачите, навіть слово о полку Ігоревім не знає про Таманську Тмуторокань. Що ж у нас буде далі? А далі у нас знову слова зі слова о полку Ігорові. Були віки Трояна, минули літа Ярослава, були походи Олегові, Олега Святославича. Були віки Трояна, минули літа Ярослава. Ярослав, зрозуміло хто. Це князь Ярослав Володимирович, прозваний Мудрим. Олег Святославич – внук його. А хто ж такий Троян? Які ще віка Трояна? Скажіть мені, будь ласка, я не знаю жодного руського князя з іменем Троян. Проте, очевидно, літописець знав князя, якого звали Троян. Він правив ще до Ярослава, і однозначно автор перечислював правителів Русі. Може, йде мова про імператора Траяна, але він жив в першому-другому столітті. А може, мова йде про литовських князів Тройдена або Тройната, але вони знову ж таки жили вже пізніше, в 13 столітті.
Хто ж мені скаже, хто такий князь Троян? У вас не виникає запитання і відчуття після прочитаного, що повість минулих літ, яка починається з 852 року, неповна? Чого ж це літопис, який веде свій лік аж зі створення світу, у нас починається аж тільки з 852 року? Хто правив Русі до князя Аскольда і Діра? Хто правив до легендарного Бравлина, який жив приблизно на початку 9 століття і ходив з походами на Боспор Кімерійський? Що приховує від нас історія? Чи може це випадковість? Але ми знову можемо знайти ці рядки зі слів о полку Ігорові. І тут в них вже згадується тропи Троянові. Судячи з усього, автор слова о полку Ігоровім дуже добре знав історію Русі. Навряд чи він би став вигадувати якихось троянів. Адже читаючи його, ми бачимо чітку хронологію подій і князів, які правили в той чи інший час, а також опис їх діянь. Може, Троян стосується Трої? Чи це вже альтернативна історія? Чи вона ще не почалася, панове скептики? Чи як тут у стародавньому тексті міг завестися ось цей Троян? Він привидівся автору, чи він, автор слова о полку Ігоровім, щось трошки більше знав від нас? Ну і забіжу наперед, щоб сказати, що Троян – це не божество, як дехто міг подумати, бо не знайдено ні його капищ, ні ідолів. Таке твердження має офіційна історія. Тож, які ваші думки щодо Трояна? Наступний відрізок взятий з книги Михайла Грушевського «Історія України Руси». На сторінці 63 він згадує про перського поета 13 століття Нізамі. А саме зараз ми зачитаємо короткий опис поеми Нізамі, яка називається «Іскандер-наме». Як не дивно, арабський, ну чи перський письменник, якого, до речі, дуже поважають на Сході, описував тут історію походів Олександра Македонського. Ну так, чомусь вирішив письменник 13 століття раптом описати історію Македонського, який жив за 1500 років до нього. Отож, про що книга «Іскандер-наме»? Цікава назва книги, правда? Поки я тягну час, ви ще раз подумайте, чого перський письменник, ну арабський, вирішив писати історію стародавнього окупанта, який жив за 1500 років до нього. Це дуже сильно нагадує нам оту байку, як ні з того, ні з сього козацька і польська шляхта заразились синдромом сарматизму. А сармати, нагадаю, жили аж за 1500 років до них.
А чого вони не заразились якимось таким синдромом русів чи половців, наприклад? А може там і не було тих 1500 років? Тоді дії цих людей здаються значно логічнішими. Але я не буду вас змушувати в щось бути переконаними. Зараз ви робите висновки, а я вам читаю. Розповідь Нізамі починається з народження Олександра Македонського, як він зайняв македонський трон, як він вів війни проти Персії і одружився на дочці Дарія. Далі нам автор розказує, як Олександр опинився на Кавказі і його візит до цариці Нусабе з Барди. Після цього Олександр вирушає в похід на Індію. Саме в цей період часу на Кавказ нападає руське військо, на чолі якого стояв руський король. Ймовірно, це був Ігор або Олег. Вони захоплюють Барду і беруть в полон Нусабе. Коли Олександр дізнався про це, він виступив проти русів і розбив їхнє військо. Але, звичайно, це все байка. Перський письменник нафантазував, та й бути такого не може. Який Олександр Македонський в часи Ігоря? Хто такий князь Ігор, а хто такий Олександр Македонський? Різниця ого-го чи не ого-го? Олександр був правителем імперії, покоритель Перської держави, великий полководець древності. Ігор був правителем Руської імперії. Ну, якщо ви погано в курсі, то Русь була імперією. Не знали? Її межі приблизно простягались від Волги на сході до Ельби на заході і від Балтійського до Чорного моря. Скажіть, що ви перший раз таке чуєте. Можете поглянути на карту німецького картографа 1900 року. Межі Русі вам на тисячний рік, коли правив імператор Володимир, тобто князь Володимир Великий, тобто Василевс по-грецьки. Скажіть, що ви також такого не чули. Добре, поки ви ще не переварили про Руську імперію і Василевса Володимира Великого, ми повернемося до війни Олександра з королем Ігорем. Ну, байка, так? Байка, все вигадка. Та й нащо собі забивати голову нісенітницями? Краще он читати, як 2,5 вікінги цілу Русь заснували. Он де свята правда, і головне на залізній логіці. Перський історик міг вибрати сотні ворогів, в тому числі і хрестоносців, які в той час тероризували Близький Схід.
Але він вирішив вигадати битву князя Ігоря з князем Олександром, ну чи імператором Олександром Великим. Майже як Володимир Великий, тільки то, що називався інакше. Але, думаю, мої підписники вже чули і знають, що правителі Русі мали титул Великий. Але куди там Русі до ого-го Македонського царства? Македонське царство всього там проіснувало років 200, розміром з кілька областей України, а Русь 500. Звичайно, ми не будемо звертати увагу на те, що, створюючи цей твір, перський письменник послуговувався роботами древніх грецьких і індійських істориків. Але висновки робити не мені, а вам. Скажіть, чи вам сподобався такий формат запитань без відповідей? І не забувайте, це ви маєте зробити висновки щодо цієї інформації. Ви ж не проплачені історики ХХ століття, які писали історію на замовлення. А поки дякую за увагу.